Welcome to H T X.
Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. І зараз ми проведемо експеримент з кутом нахилу камери, але виберемо легший дрон, ніж в попередньому відео, і подивимось, як це впливає на швидкість і на процес керування. Так. Джойстик. Знайдено. Так, ми обираємо знов перегони, стандартні. Вибираємо нашу базову карту. Так, і зараз ми пошукаємо більш легкий дрон. Тут шістсот сімдесят три грама. Спробуємо знайти дрон е, легенький. Якийсь п'ятсот. Ну от, фрістайл, фрістайловий дрон, досить легкий. Е, управління може бути складнішим, але ми побачимо, як він літає. Так, у нас базовий кут нахилу тридцять градусів. Ну, добре. Полетіли. Що я можу сказати про цей дрон? Він легкий, відповідно, е, я відчуваю, що мені керувати ним легше. Мені простіше тримати висоту, простіше набирати і скидати швидкість. І при куті тридцять градусів середня швидкість, як бачите, дістає аж до дев'яноста кілометрів. На попередньому більш важкому дроні при ці-, при тридцяти градусах я летів повільніше. Зараз ми цього зеленого обженемо. До побачення, зелений. Так, хвилина нуль п'ять. Тепер спробую летіти швидше. Нахиляємо дрон трошки в сторону землі і трошечки піднімаємось вище, для того, щоб не клюнути носом.
Ну, от на тридцяти градусах drone намагається підніматися вгору. Це така особливість, яка мені раніше зрозумілою не була. І лише після тренувань, польотів і падінь стає більш-менш відчутна. Так, перше коло хвилина нуль п'ять, друге коло п'ятдесят сім секунд. Так, це був легкий drone з кутом нахилу тридцять градусів. Тепер ми зробимо той самий трек, але зробимо кут нахилу сорок п'ять. Повторити. сорок п'ять. Полетіли. Одразу ж більший кут нахилу, більше стабільності, коли летиш прямо, і більша швидкість. Важливо не сильно нахиляти drone до землі, тому що клюнете носом, але керувати фрістайловим дроном в порівнянні з важким, ну, легше. Легше, прямо легше, дуже легко, я би сказав. Там ще є гоночні дрони. Я думаю, що ефект від них ще цікавіший на цьому треку. Спробуємо ще і їх. одна нуль одна. Тепер пробуємо швидше. Без музики не дуже цікаво. Зазвичай я вмикаю собі якийсь цікавий український фон музичний. Але тут, мабуть, важливо чути оберти моторчиків.
Так, перше місце. Що ми маємо? Маємо ми хвилину нуль одну, друге коло п'ятдесят чотири секунди. Так, що ми тепер спробуємо пролетіти на якомусь е, дроні для перегонів. Виходимо в головне меню. Перегони не стандарт. Ой, стандарт. Так. Так. І виберемо дрон перегоновий, але з максимальною можливою швидкістю. Що в нас тут є? Перегони дев'яносто, супер. Перегоновий. три. Супер. Ось цей. Це буде найважчий дрон для перегонів. Побачимо. Так, базовий кут нахилу. Ага, тридцять градусів. Полетіли. Ой. Не знаю, як для перегонів складнувато на ньому летіти через його велику вагу. Е, він досить стабільно летить, насправді, через, через цю саму вагу. Але от, можливо, через те, що я на фрістайлових більше літав, там мені легше контролювати горизонт, ніж на цьому. Все, бачите, я навіть не пролетів чекпоінт правильно. Ще один не пролетів. Так, окей. Давайте ще разочок спробуємо його пролетіти. Все. Я тепер точно буду останній. Хвилина двадцять. Так, спробую скоріше, але Мабуть, щось потрібно було б розказувати, але я не дуже балакучий сам по собі. Якби були якісь запитання чи критика. Ну, хтось би сказав, що дуже сильно нахиляю дрон відносно землі, коли заходжу в повороти. Можна було б це робити більш плавно, але це трошки звичка від катання на мотоциклі. Так, останнє місце, хвилина двадцять, хвилина нуль одна. Ну, на тридцяти градусах цим дроном керувати важкувато. Зараз ми спробуємо те саме, але виставимо сорок п'ять. Він все-таки дрон для перегонів, має бути кращий ефект. сорок п'ять. Так, полетів. От тепер відчувається його стабільність і заточка під перегони. Страшне місце, завжди з ним були проблеми. Так, нерви в коробочку. Це всього лиш гра, але іноді з рівноваги виходиш. п'ятдесят три секунди. Це хороший результат. Не знаю, чи зможу я швидше летіти, але спробую. О, це краще було.
Так, хвилина сорок сім. Мені здається, що на фрістайловому дроні загальний час був трошки кращий. Чи ні? А, ні. Таблиця особистих рекордів. Це виходить найшвидший мій політ. Так, добре, тепер спробуємо взяти дрон, який е, дуже погано керується. Так. Так, стоп. Повторити. Не те. Вийти. Перегони. Де наша карта? Так. Так. Зараз візьмемо, там десь був супер High Speed. От, Performance at High Speed. Мабуть, на цьому буде летіти ще краще і ще швидше. Так, базовий кут. А от бачите, в нього базовий кут сорок, не тридцять. Давай, друже, вигравай мені цей заїзд. М? сорок градусів. Дрон для перегонів, але ну, він нестабільний. Мені не нравиться. Мабуть, на ньому треба довше політати, щоб зрозуміти його. Але, ну, це, власне, так, як і з будь-яким транспортом і технікою. Треба трошки покористуватися, щоб зрозуміти, як вона працює, які в неї є слабкі місця або сильні. Ну, друге коло трошки краще. Блін, сподіваюсь, це все записалось нормально.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, як же ж так? Все. Не цікаво далі буде. Все одно останній прилечу. Ну, але з точки зору порівняння дронів. Ех, так. Ну давайте ще раз спробуємо, що ж так вийшло. Тільки на цей раз я вже поставлю сорок п'ять, щоб летіти трошки комфортніше і трошки швидше. Горизонт видно краще, середня швидкість вища. Все чому? Тому що кут сорок п'ять градусів. Я сподіваюся, це вже буде досить доступно. На прикладах пояснено. І ви зможете самі собі виставляти умови для успішного проходу якихось треків. Ну, але варто починати з якогось базового дрона, типу середнячка, бо він буде підходити і для фрістайлу, і для перегонів. Просто змінюючи кут нахилу. Так, п'ятдесят дев'ять секунд. Ну, давайте спробуємо трошки швидше. Так, яка там швидкість? Я боюсь подивитися в сторону. Ага, дев'яносто п'ять. Так, хлопці, ви мені заважаєте, я хочу вас обігнати, come on. Тіряйтесь, як казав один блогер. Губіться. Згубіться з моїх очей. Ні, я їх не дожену. Все. Але летіти комфортніше при великому куті. Друге. Ага, взагалі майже останнє. Ну, сподіваюсь, вам зрозуміла різниця кутів нахилу на камері в дроні. І сподіваюсь, що я це все зробив недаремно. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон.